Сьома година ранку. Самки сидять окремо, самець окремо. Ще справи в них не дуже, значить, бо якби самки вже були запліднені, вони би до нього притулювалися. Ну, хоча, може, і є погуляні самки, ну, але по факту бачимо, що бачимо. Самочки сидять ось тут окремо, самець ось тут окремо. Зараз я буду підстеляти. От буряка їм багато кидаю, щоб вони мали. Води вони практично не п'ють. Не практично, а зовсім не п'ють, бо я вже й не пам'ятаю, і самець не п'є воду, і все. Значить, я достатньо даю соковитих кормів, і в нас все нормально. І так, до ймовірно, ну, до того, як мають народитися нутренята, осталося в нас 127 днів. Будемо дивитися результат. Дивіться, з'їли гранулу, даю норму, трошки розкидають, ну але <clears throat> так як зараз 9, 7 година, а так я годую десь пів десятої їх, пів десятої до пів одинадцятої. Якщо на роботі, то я пізніше годую, а якщо приходжу, то десь до пів десята годую. Ну, до десятої ще 3 години, якби ще за 3 години вони би тут і все-все повизбирували. От. Так, носи в них всіх цілі. Далі крові теж не видно. Хоч вони гаркаються між собою, але відносно рідко. І такі війни незначні, без крові. Так що, дивіться, лушпиння не хочуть їсти, топінамбур кидаю, теж не дуже хочуть. Зараз я сіна їм підкину, щоб вони мали в другому самки теж собі поносили, як самець, бачите? В тому кутку кинув дальній куток і побіжу на роботу.